Михайло Булгаков. Булгаков Михайло Опанасович, російський радянський письменник, драматург, театральний режисер. Народився 3 травня 1891 року в родині професора Київської духовної академії Опанаса Івановича Булгакова у Києві. Окрім Михайла, у сім'ї було ще шестеро дітей. Деякий час Булгакови мешкали у будинку по Андріївському узвозу номер 13, господарем якого був інженер Василь Листовничий, за проектом якого у Вінниці було збудовано дім капітана Читкова, найдорожча житлова будівля за всю історію Вінниці. В 1909 році Михайло Булгаков закінчив Київську першу гімназію і вступив до медичного факультету Київського університету. У березні 1916 року достроково склав випускні іспити, аби потрапити на фронт Першої світової війни. Залізницею від Києва через Козятин, Вінницю, Жмеринку дістався Кам'янець-Подільського, де працював у військовому шпиталі асистентом хірурга та хірургом впродовж кількох місяців. Під час громадянської війни у лютому 19-го року Булгаков був мобілізований як військовий лікар до армії Української Народної Республіки. Потім він був мобілізований до Червоної армії, разом з якою у жовтні 19-го року повернувся до Києва. Булгаков працював лікарем у Червоному Хресті, а пізніше в Збройних силах Півдня Росії. Він проживав деякий час у Чечні, а також у Владикавказі з козацькими військами. Булгаков приховав свій лікарський диплом, що дало йому змогу не брати подальшої участі у громадянській війні. Наприкінці 1921 року Михайло Булгаков переїхав до Москви і почав писати фельєтони для столичних газет і часописів. Водночас він публікував окремі твори у газеті «Накануні», що виходила в Берліні. В 1923 році Булгаков вступив до Всеросійського союзу письменників. В 22-23 роках письменник публікував записки на манжетах. У 24-му побачило світ перше видання роману «Біла гвардія». У 25-му вийшла збірка Булгакова «Діваліада». Того ж року було опубліковано повість «Фатальні яйця».
З жовтня 26-го року у Московському художньому театрі з успіхом демонструвалася п'єса Булгакова «Дні Турбіних». Від 1930 року твори Булгакова в Радянському Союзі припинили друкуватися, його п'єси були заборонені. 1939 року у тяжкому стані, пов'язаному із хворобою, Булгаков надиктував дружині останні варіанти роману «Майстер і Маргарита». Роман було вперше опубліковано в часописі «Москва» у 1966 році, через 26 років після смерті автора. Загалом Михайло Булгаков був автором 4 романів, 5 повістей, більш ніж 10 п'єс, понад 3 десятків оповідань та кількох кіносценаріїв. 10 березня 1940 року Михайло Булгаков помер. Письменник був похований на Новодівичому цвинтарі у Москві. На його могилі було встановлено камінь, названий Голгофою, який до того лежав на могилі Миколи Гоголя.